Наступний поет із нашої літературної студії «Ластівка» Іван Потапович Сухар. Це справжній народний поет. Жив він у селі Омельник. Я часто їздив до нього в гості під його знамениту грушу, і не тільки сам, а й з братом своїм, де ми, сидячи серед двору, слухали його чарівних пісень, які він писав сам на свої слова, та пили молоде вино. Іван Потапович був дуже енергійною людиною. Якщо він кудись виїжджав, то, звісно, брав зі собою свій баян, а їздив він дуже багато. Їздив по військових частинах, де пропагував свої пісні, по наших запорізьких письменниках, яким співав своїх пісень. Мені здається, що немає такої людини, яка б не знала Івана Потаповича Сухаря.